Вітаю, шановні садівники-городники. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ось ми зараз з вами знаходимося на ділянці, де в нас ростуть дині. Ось прийшла черга, ви бачите ділянку. Прийшла черга вже зробити деякі операції на цих динях. А саме, треба зробити пасинкування. Ну, конкретно, давайте подивимося, якщо ми ось глянемо на цей корч. Ось, наприклад, цей. Ось у нас іде центральний провідник. І з боків у нас пішли ось наші пасинки, бокові провідники. Значить, що ми з вами робимо? Ну, перш за все, центральний провідник ми залишаємо приблизно раз, два, три, чотири, ну, п'ять, шість листочків. І верхівку забираємо. Тепер дивимось на бокові, які розгалуження пішли. Значить, нам треба залишити тут, ну, три штуки максимум, більше не треба. Значить, якщо на кожному у нас буде по одній дині, то тут буде три дині, цього достатньо. Ось помічник наш прийшов. Чекай, Боня, в сторонку. Іди. Значить, які ми залишимо? Давайте подивимось. Ну, ось один пішов, вже на ньому є квіточка. Ми його залишаємо. Гарний. Ось другий пішов. На ньому є квіточка. Залишаємо. Так, і ну ось третій, який пішов, ми його теж залишаємо. Вони приблизно в різні боки йдуть. Що цей ми удаляємо. Далі дивимось. Так, і більше немає. Якраз три і залишилось. Один, два і три. Ось ми зробили пасинкування і так і залишаємо. Ну, ось поряд подивимось ще один корч. Боня, тікай в сторонку. Помощник ти. Сиди отам. Так само визначаємо ось центральний провідник у нас. 4-5 листочків. Остальне обрізаємо. Так, і дивимося. Ось один пішов боковий, другий, третій, четвертий, ось п'ятий. Ну, залишимо три самих гарних. І ті, які вже з квітками. Ось оцей гарний пішов. Ось оцей гарний, цей поряд маленький. Забираємо. Ось пішов гарний третій. Ось поряд маленький. Забираємо.
Так, і ну ось, в принципі, все. Залишили три бокових і центральний укоротили. Ось усе. І ось таким чином ми робимо з кожним корчиком, пасинкуємо їх. Якщо вродить, залишимо по одній диньки на кожному пагоні, це буде три диньки. Достатньо буде. Якщо ми подивимось на плантацію, то врожай буде непоганий. Якщо воно все так буде, так як ми плануємо. Ну, ось коротенько все. На цьому до побачення, всього найкращого, гарних врожаїв.